Добрий ранок всім, слава Богу. Сьогодні буде гарний день в вашому житті, де б ви не знаходились. Господь з вами, Бог той самий, Бог любить вас, Бог за вас і Бог захищає вас. Слава Господу. Друзі, дивіться, хочу поділитись такою думкою. Коли Бог створив Адама з Євою і поселив їх в саду, перше, що він їм сказав, це їсти від всіх дерев, які знаходяться в цьому саду. І знаєте, я думаю, це дуже важливо, тому що коли ми міняємо місцями завдання від Бога, то ми отримуємо неправильний результат. І ми самі згораємо, знаєте, у нас просто не виходить даже виконати це завдання. Тому що ми можемо бачити так, що Бог, коли створив людину, він її помістив в саду і одразу їй перше завдання, яке дав, сказав наповнювати землю, да? Возділувати землю. Но це не так. Бо якщо б людина одразу пішла возділувати землю, вона б не змогла цього зробити. Чому? Тому що перше, що їй треба було зробити, це пожити в саду, їсти в саду, знаєте, ну, скуштувати ці дерева, скуштувати ці плоди, знати, які вони на вкус, знати, яке в них насіння. Тобто, ну, приймати те, що Бог створив для неї, приймати його завершену роботу, тому що сад – це була завершена робота Божа. Адам не сажав сад, Адам не планував сад, Адам не вирощував сад. Спочатку Бог створив сад, сказав весьма хорошо, тобто дуже гарно, завершив, пішов, увійшов в спокій, і Адам потім почав там жити. Тобто Адам вже прийшов на готовий сад, на завершену роботу Божу. І перше, що йому треба було робити, це їсти в цьому саду, пізнавати цей сад, знаєте, приймати все, що там виросло. І потім вже друге, що йому треба було робити, це іти і робити іншу землю такою, як цей сад. Но ми не можемо наповнювати всю іншу землю, якщо ми не знаємо, який сад, як там в саду, який він на смак і так далі. Так само ну, велике, велике завдання від Господа, яке Він нам дав, йти і навчити всі народи. Да? Ми не можемо йти і вчити всі народи, якщо ми самі не знаємо Господа, якщо ми самі не їмо від Господа, якщо ми не знаємо, який Господь на смак, яка Його присутність, яке Його Слово, і яка Його любов, Його мир і все інше. Тобто, друзі, я хочу сказати, що перше, що нам треба, це їсти його завершену роботу для кожного з нас. Друге, що нам треба, йти і розповсюджувати цю завершену роботу. Подумайте про це. Я вас благословляю, бажаю всім гарного дня. Амінь.